Усім привіт! Як ваші справи? Я зараз зібралася, поїду в кіно, буду дивитися фільм «Барбі», як ви вже здогадалися, по кольору мого вбрання. А я, якщо чесно, нічого не очікую від цього кіно. Мені подобається дуже актриса Марго Роббі і Райан Гослінг. Тобто я їду просто насолодитися картинкою, соковитою, рожевою грою акторів. Я не дивилася, якщо чесно, трейлер, але я сподіваюся, що мені сподобається. Я потім розкажу. В общем, їду проводити гарний час і насолоджуватися кіно. Всім бажаю гарного дня і потім розповім, як мені фільм. Я приїхала в кіно на Барбі. І мої рожеві тапочки також. Коротше, я їх купила ще до мейнстріму. Отаке Cinema Європа називається. Я, коротше, йду. Конечно же, попкорн купити надо обов'язково. Обов'язково. Ось таке маленьке. От сюди ми підемо. Барбі. І кіно. Красота. У меня восьмой ряд, восьмое место. Коротше, подивилася я кіно, тільки що вийшла з кінотеатру, сижу вже в машині. Що хочу сказати. Кіно мені сподобалось, мені сподобався дуже посил, який вони транслювали там. Мені сподобалась Марго Роббі. Так, напишіть, що ви думаєте про це кіно, чи вам сподобалося. Трошки було затягнуто, на мій погляд, особливо спочатку я взагалі не зрозуміла, що вони хочуть, але все добре. Коротше, в мене тут залишився ще попкорн, майже половина пакетику. Буду зараз вести чоловіку. Вам бажаю гарного дня. Дякую, що провели цей день зі мною. Я всіх цілую, обіймаю. Па-па. У мене, коротше, нуль кілометрів, пального взагалі не залишилося, я у шоці. Коротше, я ніколи до такого стану <laughs> ще не доводила свою тачку. До речі, оці ребята просили мене підвезти, але я їду у інакшому напрямку. Так, так би помогла. І заливаємо пальне. Отак от. І грошики буду платити.
М. О, thank you. Наша заправочка. Короче, тут черга.